Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як не зливатися на шляху до своєї цілі. І я розповім вам особистісну історію, як я набрала перших сто підписників на YouTube і що підтримувало мене весь цей час. Привіт, мене звуть Тетяна, я коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи. Саме тому мій канал називається «Коуч у капелюсі». Ну, зараз ви цього не бачите, тому що це подкаст, але повірте, <laughs> капелюхи присутні в моєму житті, це такий собі якір бренду для мене. І на цьому каналі ми з вами говоримо про те, як за допомогою трансформації мислення можна збільшити свій дохід, проявлятися так, як хочеться вам, і в цілому покращити будь-яку сферу свого життя. Дослухайте цей подкаст до кінця, і ви для себе візьмете п'ять рекомендацій, цілих п'ять, як йти вперед, як не зливатися, коли важко, коли дофамінчик закінчився і вже здається, що е, далі рухатись немає сил. І так, давайте трошечки предісторії. Да? Наприкінці березня цього року я е, заснувала, відкрила, <laughs> ну, коротше, завела е, цей е, ютуб канал. Е, і, звісно, спочатку був такий азарт, типу, егегей, зараз все швидко, туди-сюди, і в мене вже там срібна, а то й золота кнопка на ютуб. Ну, ви ж розумієте, да, ці амбіції е, новачків, але час ішов, і я розуміла, що не все так швидко відбувається, як хотілося б. І от зараз вже, знаєте, з висоти цих трьох місяців, можна так сказати, і моїх перших ста підписників на Ютубі, я можу з вами поділитися, що дало мені сили не злитися, да, не зійти з цього шляху. А я, ну, я думаю, ви самі розумієте, що просто не робити це набагато простіше, ніж все ж таки знаходити в собі внутрішню мотивацію і продовжувати рухатись далі. І так, перша рекомендація, да, що мене підтримувала, це обрати свій темп, робити в своєму темпі, але регулярно. Так, є багато людей, які знімають по три, по чотири довгих відео на тиждень, і вони великі молодці, захоплююсь такими людьми, але я об'єктивно розумію, що в мене зараз немає ресурсу не по часу, не по фінансам для того, щоб делегувати, наприклад, монтаж, да, і там ще якусь роботу по своїх відео, і мені буде комфортно знімати один раз на тиждень. Я буду робити небагато, але регулярно. Це перший пункт. Друге. Продовжувати биту, бити, да, бити в одну точку, тобто продовжувати е, робити ці системні дії, навіть якщо не виходить. Ми маємо пам'ятати про те, що потенціал накопичується не відразу. Потрібен деякий час для того, щоб, ну, умовно кажучи, ця скляночка, да, скляночка наповнилась. Ніби ми кожного тижня з кожним відео по кілька мілілітрів, да, цього потенціалу наливаємо в цю скляночку, і от пройшло вже кілька місяців, і я бачу, що так, потенціал накопичився, так. Вже люди більш активно е, підписуються, е, коментують. Тобто висновок такий, що буде виходити не відразу, і це нормально, абсолютно нормально. Тебе ще ніхто не знає, Ютуб дивиться, думає, хто ти такий. Е, ну, покажи мені, будь ласка, чи ти справді, да, так серйозно налаштована, давай покажи, як ми будемо будувати наші з тобою е, стосунки. Да? Я це розумію, тому я не чекаю швидких результатів. Да? Це от, не чекати швидких результатів, це теж от відноситься до е, цього пункту. Е, це, знаєте, бути в такій дорослій позиції. Це дитині хочеться, щоб все було швидко і на вчора, а якщо ні, то вона буде тупотіти ніжками і, знаєте, влаштовувати таку істерику, бо їй хочеться тут і зараз. Ми з вами дорослі люди, і ми розуміємо, що е, ну, е, треба все ж таки попахати. Як би це не звучало, треба прикласти зусилля для того, щоб почало виходити. А, наступний пункт, третій, да, така третя рекомендація, що мене підтримувала а, на цьому шляху, це знайти своє коло а, однодумців, тих людей, а, які теж щось запускають, да, роблять а, креатив, не креатив, а роблять якийсь контент для Ютубу, для Instagram і так далі. Ну, тобто люди, які варяться в тому ж, в чому і ви, які розуміють ваші болі, ваші переживання, які можуть вас словами підтримати, які можуть сходити до вас, умовно кажучи, на Ютуб чи в Instagram, чи що ви там просуєте, поставити лайк, написати вам коментар. І, ну, це дуже класно вас змотивує рухатись далі. Тому шукайте своїх людей, шукайте свою стаю, і разом, гуртом, як то кажуть, буде простіше рухатись вперед. А наступний пункт, він взагалі неочевидний, але дуже важливий. І звучить він так. Радіти. Радіти успіхам інших людей. Е, наприклад, ваш колега теж випускає відео або веде Instagram, неважливо, ну, коротше, робить те, що і ви, і е, ви думаєте, ага, це мій конкурент. Так от, гарно По-перше, змінити думку про те, що всі тут мої конкуренти. Ні, ці люди не конкуренти, взагалі нема, нема такого поняття конкуренції. Ці люди ваші колеги, ви просто працюєте в одній ніші, ви можете бути опорою, підтримкою одне для одного. І якщо ви бачите, що у вашого колеги в вашій ніші вже виходить, порадійте, скажіть: вау, класно, там у Оленки вже виходить, це значить, що я наступна, це вже є в цій реальності, і значить, наступною будете ви, але за умови, що ви щиро порадієте успіху цієї людини. Це справді навичка, якій можна навчитися. Абсолютно нормально, якщо ви побачили щось, що ви хочете, і воно є в інших людей, в іншої людини, да, і ви відчули таку заздрість, це нормально. Це, знаєте, такий прапорець, це значить, я хочу так само, я хочу, щоб в мене було так само багато клієнтів, грошей і так далі, як у того мого колеги. Да? І от в цей момент я цю думку відловлюю, да, таку заздрісну думку, абсолютно нормально, і я переводжу її в радість. Я, я кажу: вау, класно, я прямо розкачую себе, знаєте, так от емоційно, типу, класно, класно, я радію, в нього вийшла, і я наступна. Спробуйте поробити цю практику, да, порадіти за інших людей, за ваших колег, неважливо, просто за людей в вашому оточенні, і ви побачите, наскільки швидше почнуть, скажімо так, зізрівати, да, доходити ваші результати, що не треба буде чекати цього роками. І е, п'ятий пункт, е, супер важливий, на мою думку, він називається так: вірити. Вірити в свій продукт, вірити в те, що ваші слова, в те, що ваші думки є цінними, що вони можуть змінювати життя інших людей. Уявляєте, от я зараз записую цей подкаст і думаю, а от, можливо, хтось вперше почує думку, от мою попередню, да, про те, що треба радіти успіхам інших людей. І мене це так заряджає. Можливо, ця думка просто змінить життя іншої людини, да, і е, в неї буде більше радості, більше успіху завдяки тому, що от вона почула це. Тому, будь ласка, не знецінюйте все, що ви робите, не знецінюйте ті думки, які ви доносите. Не думайте, що всі люди на світі вже все знають. Ні! Якби люди все знали, розумієте, ми би всі були вже мультимільйонерами, купили собі приватні острови, джети, і не було б такого поняття, як бідність, бідність ментальна, да, і бідність матеріальна, ну, якби люди все знали, правда же?
Не фокусуйтеся на собі, що о, як це я зараз вийду, це щось там буду розказувати, це нікому не потрібно. Це гординя, це фокус на собі. Сфокусуйтеся на тих людях, які чекають на цю інформацію. Подумайте, що от вони сидять і цього ще не знають, а ви станете для них провідником в світ цієї інформації, в світ цих знань. І я сподіваюся, що те, що я вам сьогодні розповіла, було корисним для вас, ви щось візьмете в своє життя. І, до речі, мені буде цікаво, якщо ви поділитесь тут в коментарях, що ви берете в свою реальність, да? Який з пунктів е, став корисним саме для вас. А також підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео і подкасти. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Вот, тому що класного україномовного контенту на Ютубі не так багато. Давайте разом його розвивати. А також буду вдячна за вашу підписку на мій Instagram аккаунт. Там я більше ділюся особистісними трансформаціями, як я проходжу свій шлях. І до зустрічі у наступних відео.